Доброго.
Документи на автомобіль, будь ласка.
<clears throat> Ви мене зупиняли чи той чоловік?
Я вам ще кажу, документи, будь ласка, на автомобіль ваші.
Причина зупинки.
Ще раз.
Причина зупинки.
Е, перевірили по базі М Т С Б У, у вас немає страхового полісу. Це порушення правил дорожнього руху.
Да?
Так.
Згідно тридцять якої там другої. Там таке є страховий поліс? Коли страховий поліс.
Е, а є- е, е, можна таке питання?
Е...
А е, страховий поліс є порушенням правил дорожнього руху? Не, не як якщо він його, його не.
Так. Чуєш, давай цей. Не їби мені мозгу по-простому, блядь. Просто скажи е, це.
Як ви хочете знімати? От як ви кажете. По-простому.
Ні, я не буду документи лізу, свої показую. Документи.
Ще раз?
вісімнадцять три.
Не почув вас ще раз.
вісімнадцять три. Виконай, будь ласка.
Посвідчення хочете? Тримайте.
<clears throat> До повного ознайомлення.
Без питань.
Колісник Владислав Володимирович.
Владислав Володимирович.
Так, спеціальний жетон. Так а це що, посвідчення чи це у вас спеціальний жетон?
Ось він, тримайте, ось дивіться.
Ні, я вас попросив посвідчення.
Посвідчення ось П Т П. Серія і номер посвідчення.
Це написано спеціальний жетон.
Дивіться, зверху спеціальний жетон, серія номер, а з- знизу серія посвідчення. Бачите?
П Т П, що це таке?
Серія номер посвідчення мого.
П Т П, що це таке?
Серія мого посвідчення. Ви мене чуєте?
Так, ладно. П Т П. Ні, до повного ознайомлення, будь ласка.
Без питань, тримайте.
Так, до другого, другого, нуль восьмого, двадцять сьомого. Так, Владислав Володимирович, скажіть мені, будь ласка, чого отой чоловік, що стоїть, балакає по телефону, вискочив мені на полосу під машину, чуть не, з- чуть не зробив Д Т П.
Е, він, він не вискакував на машину. Він е, не вискакував на машину.
Як не вискакував? Він вискочив у мене перед машиною, я засигналив.
Давайте таке питання.
Поясніть, будь ласка.
У вас є поліс страховий?
У мене до хрена чого є. У мене немає. На машину є.
Можете показати, будь ласка?
Не хочу. Бо це безпричинна зупинка. Я зараз буду ще на сто два дзвонити і вашому...
Без питань.
Ладно, цьому як його.
Е, Таке питання ще. А знаєте, що є таке стан, як військовий стан?
І що?
Е, А знаєте, що є а, питання до вас?
А яке ти відношення маєш, Владислав Володимирович, до військового стану, поясни?
Е, Питання. А знаєте, що є поправка, що ввели, що на блокпосту можна зупиняти і перевіряти машини на...
Ну не чухай мені по ушах, що ви можете на блокпосту, я знаю, що ви можете.
Ну, добре, добре. Ну все, так чому? Чому за це сперечання йде? Покажіть поліс, я вас відпущу, не буду затримувати, і все.
Хм.
Якщо він у вас є.
Питання, для чого він вам? В мене? В мене нема поліса, ще раз пояснюю.
На, на, на даний автомобіль, добре, на даний транспортний засіб.
Конечно, тут все присутствує. Все присутствує.
Покажете.
Не хочу. От принципово не хочу.
Є таке, е, можна дивіться, є, так, є така відповідальність, як е, не пред'явив поліс, е, страхов, ну, страховий поліс.
Бо у вас безпричинна зупинка, Владислав Володимирович.
Ви розумієте?
Ні, давай починати з тридцять другої причина зупинки, а не...
Порушень правил дорожнього руху.
Е, це вже доказаний факт. Показуйте докази мені.
Е, ще раз.
Це доказаний факт?
Е, є така база, як ем те ес бе у. Ну, ви знаєте.
Не треба мені бази. Ми починаємо із того, що мене отой йолоп зупинив, вискочив на дорогу, ще й зупинив.
Добре.
А ну позви його сюди.
Ну, бачите, він зайнятий ще.
Оу! Оу! А ти сюди! Сюди йди! Зайнятий він, блядь. Сюди йди!
Не кричіть. Давайте не будемо кричати, не, не сваритися, добре?
Постараюсь.
Зачем хвилюватися?
Причина зупинки порушення правил дорожнього руху. Це доказаний факт. Показуйте мені доказ.
Е, це, дивіться, е, у мене є підстави вважати, що ви порушили підстави вважати.
Підставів не... Ну давай розгляд справи тоді і пішли далі по цьому протоколу. Чи вам пояснювати треба, від чого до чого робити?
Я розумію, що чого до чого робиться.
Ну.
Ну, так зачем, зачем, зачем сперечати?
Ну так давайте робіть свою роботу, хлопці. Ну що ви, Владислав Володимирович?
О!
Шановний, доброго дня.
О, я прийшов. Чого ви кричите?
Чого ви кинулись мені під машину?
Чого ви окаєте, скажіть?
Того, що машини, а ви не чуєте, я вас два рази позвав. А ви одморозились і пішли через дорогу.
Ви не позвав, чуєте, я не о.
Чого ви ми...
Ну нормально, не окайте, пожалуйста, я ж до вас по-нормально.
Чого? Чого ви, чого ви кинулися мені під машину?
В смысле, я кинувся вам під машину?
Ви вискочили на полосу.
Та ні, ну вибачте.
Ви вкинулися на полосу, як я...
Хорошо, кинулись, то кинулись. В чому питання, скажіть, будь ласка.
Чого ви мене зупинили? Ви зупинили. Ви зупинили, два рази махнули.
Добре. Да, два рази, ну зупинились.
Посвідчення своє.
Ваше теж, будь ласка.
Посвідчення своє до повного ознайомлення.
Кажу, ваше теж, будь ласка. Ваше теж, будь ласка.
Так. Нюпа Владислав Євгенійович.
Ви Лубенський, да, наверное?
Так, затулили мені спеціальний жетон.
Ой, вибачте, там П Т П, не переживайте. Вам, щоб скаргу написати, достатньо буде фамілії.
<clears throat> Та я й подзвоню, мені не треба буде.
П Т П. П Т П. Да, позвоніть, пожалуйста. А, ще.
Ні, я ж дайте перепишу, будь ласка.
Да, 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 перепишіть.
Мені ж треба буде якісь дані надати. Так, двадцять шість дев'яносто два, двадцять шість дев'яносто два, до п'ятнадцятого нуль сьомого, нуль сьоме, двадцять п'ятий рік.
Да.
В'ядислав Владислав Євгенійович, чого ви вискочили мені на дорогу?
Так, є, да? Так, давайте не про це. Е, Ваше запитання некоректне, тому що ми на службі.
Як некоректне? Ви мене зупинили, махнули палкою.
Да, зупинив. Е, Це жезл, не палка. Не, не...
Ну, не знаю, як ви там його називаєте, я називаю його палкою.
Е, Тоді раз вас зупинили, чупа-чупс, добре, неважливо.
Чупа-чупс.
А, скажіть, будь ласка, в чому претензія, чого ви кричите, окаєте?
Я гукав вас, я по-другому не можу.
Ви не гукали, ви окаєте.
Так, давайте по е, суті справи.
По якому?
Ви мене зупинили.
По суті, ваші документи, да, документи показали, поїхали.
Згідно тридцять другої статті.
тридцять п'ята стаття закону України про Нацполіцію.
Так, секунду, ще одне. Ви будете з граєю чи один?
А я не знаю, ви ж мене позвали, я підійшов.
Я питаю вас, я питаю вас, чого ви вискочили?
Ні, я, я не з- Ви хотіли просто спитати, що я вискочив?
І чого ви зупинили?
Чи що ви хочете, я не можу поняти.
Да, і чого зупинили?
Раз, ну зупинили.
Ви ж мене зупинили, шановні. Ну, ну.
Вона? Чи ні? Цю машину? Так.
В угоні.
Все, вас зупинили.
В угоні.
В якому?
В угоні. Показуйте докази.
В якому гоні?
Що вас? А ви щось кажете, вона, не вона.
Хто?
Ну ви кажете, вона, ця машина, ця машина.
Я не до вас розмовляю, чого ви переймаєтесь? Це що вам давати?
Давайте, що ви там хотіли? Ну ви ж хотіли, мене зупинили, що далі?
Документи ваші, будь ласка.
Для чого вам вони?
Для всього.
Для всього?
Ну що це таке? Стаття тридцять п'ята закону України про Нацполіцію.
Мої документи. Мої документи.
Да, документи показали, поїхали далі. Я не розумію, що вас.
Ні, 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 хлопці, так не буде.
Дивіться.
Показали і поїхали, такого немає.
Я вас розумію, ви дуже ж всі розумні зараз.
Ну.
За- Навіть за нас.
Ні, це ви розумні хлопці.
Ми, ми, розуміємо, ми на службі, розумієте? Виявляємо правопорушення.
А, ви на службі? Ви виявили правопорушення?
А ви, ви так с- виявляємо, так, звичайно.
Ви виявили правопорушення в мене?
Пункт, не, будь ласка, спокійно. Я з вами спокійно.
Ви в мене виявили правопорушення, ще раз питаю.
Стаття, дивіться, пункт три, статті тридцять п'ять Закону України про нас.
Ну, що там написано?
Правильно, що там написано? Ви ж розумні, ви ж розумні, ви ж знаєте, що там.
Що там написано? Ну, поясніть, я, я не знаю, пояснюйте, що ви там мені...
Є підстав вважати, що транспортним засобом вчинено адміністративне правопорушення, а саме відсутній страховий поліс.
Да? Ну, і що? Ну, бери, складай протокол.
Будь ласка, посвідчення водія, реєстрація.
Розглядай справу спочатку, а не зразу. Давай.
Щоб для того, щоб розглядати, треба до когось звертатись.
Особа.
Особа, особа, особа.
Давай, починай.
Пред'явіть, будь ласка, згідно пункту правил два один про те, що повинен водій.
<clears throat> Ви вже розглядаєте справу?
Я ще не розглядаю, я кажу вам, пред'явіть.
Ну так не буду я пред'являти.
Я не можу пред'явити.
Коли ви будете розглядати справу, я пред'явлю документи.
Шановні, ми не спішимо. Можете стояти тут скільки завгодно.
Та раді Бога, йолки-палки.
Все, принеси фішки, поставлю, поки людина.